Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, прийшло літо, 1 червня, і що очікує українців? Змін дуже багато, вони дуже серйозні, вплинуть на кожного українця без виключення. Для того, щоб був якийсь баланс, то я виписав 5 хороших і 5 не дуже хороших, а відверто кажучи, поганих новин. І зараз вам про них усіх розповім, тому слухайте уважно, тому що це змінить життя кожного. Ну, перед тим, як розпочати слухати, то раджу вам долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Це дасть вам можливість одним із перших отримати актуальні новини і знати події, і знати, що з тим робити, саме головне. Так, дві частини. Перша частина – це те, що не дуже хороше, що там зростає. А друга частина – це таке вже більш приємніше для завершення, так, там і збільшення пенсії, і збільшення субсидій, і компенсації на житло. Про це все також розповім і про те, як держава планує повертати людям гроші за покупки. Тож, розбираємось, я коротко кожну буду називати і охарактеризовувати, щоб ви більш конкретно знали, про що йде мова. В дітей трішки орендував комнату, щоб записати вам то відео, щоб донести до вас таку потрібну інформацію. Тож, українцям з 1 червня. Нагадую, спочатку буде погані, потім хороші. Хотів їх давати впереміжку, але то були б такі горки, качелі, тому краще буде отак, так? Ну, по-перше, що зріс тариф на електроенергію до 4 гривень 32 копійок. При тому всьому є нічний тариф 2 гривні 16 копійок і є так само, як було, залишили для частини людей по 2 гривні 64. Це ті, хто використовують електроопалення. Офіційно оформлене у них електроопалення, і там ліміти до 2000 кВт на місяць. Разом з підняттям тарифу на електроенергію також в більшій частині України піднімається тариф на водопостачання і водовідведення, і тариф на утримання майна. Тобто це в багатоповерхівках, так люди ще платять додатково на утримання там під'їздів і підвалів, чердаків, всього-всього-всього. Так? І в середньому прогнозують, от, наприклад, тариф на електроенергію, там зрозуміло, майже в два рази гепнули, люди будуть майже в два рази більше платити. Так.
А от на утримання майна, то сказали, що зросте не сильно, десь плюс 50 гривень до платіжки. Но якщо взяти, що тут плюс 50, там плюс 50, там плюс 50, то суми набігають, дай Боже. І що цим бідним людям робити? Відключення електроенергії, на жаль, буде більшим, частішим і довшим. Це пов'язано як і з ремонтом енергосистеми, так і з імпортом, там, ремонтом лінії, всього-всього-всього, тому що літній період – це період ремонту електромереж. І от саме зараз, коли почнуться ремонти, то й відключення буде, на жаль, більше, тому готуйтесь, запасайтесь, заряджайтесь. Отака от ситуація. Зростає акциз і, відповідно, і ціна на пальне. Бензин, солярка, газ, автогаз стануть дорожчими. Це означає, що і супутні товари також підуть в ціні. А супутні товари – це усі товари, тому що усе розвозиться автомобілями. В магазин хліб привозиться автомобілем. Якщо бензин подорожчав, привезти його дорожче, хліб, відповідно, дорожчий. От так от воно якось буде функціонувати. Підняття ціни і акцизу на алкогольні і тютюнові вироби. Знаєте, це для, ну так, трішки жарт, так, що прочитавши попередні новини, з горя вирішив би напитися, але особливо не нап'єшся, бо ці товари також подорожчали. Ну, це не так критично, звісно, як електроенергія, ну, тим не менше, новина є, я розповідаю. Мобілізація, посилення мобілізації. Тож, для кого, ну, прям, ну, для всіх людей то зрозуміло, так, новий закон про мобілізацію, всі мають оновити свої дані в ТЦК. Більшість тих, хто йде оновлювати, відразу відправляється на тренування, а потім самі знаємо куди. Це все зрозуміло. І додатково усім обмежено придатним тепер потрібно пройти перекомісію, так. І тим, хто проживає за кордоном і в застосунку Резерв Плюс в них буде стояти статус, типу, ну не ухилянт, а там, ну, з'явитися, то їм потрібно повернутися в Україну і пройти мобілізацію. А, в розшуку, буде статус в розшуку. Не знаю, чи хтось буде повертатись, але така норма є. І зростає вартість секонд-хенду. Зросте, тому що їх обкладуть додатковими податками і будуть заставляти реєструвати кожну річ. Уявляю, де то продається на мішки, зареєструвати кожну річ. Но мова не про то, а про те, що Для мене це звучить так, що, блін, ми ж їм підняли ціни на все. Світ, газ, все, все, все подорожчало. А вони ще й одіваються. А де ж вони то беруть? Ага, в секонд-хенді. Давайте зробимо ще там ціни більше, щоб і там ці люди, бідні, які купують уже поношені речі, і то не могли дозволити собі то зробити. Ну, стандартна відговорка – це те, що борються з різноманітними схемами для того, щоб все то легалізувати. Ну, боротьба з схемами – це, звичайно, хорошо, але фактом залишається то, що для простих людей вартість зросте. З плюсів, з мінусами давайте їх так вже відсунемо, тому що їх бачимо як багато, і кожен з них зацепить українця. Електроенергія подорожчала, то зацепить всіх абсолютно і немало. Паливо також всіх, навіть якщо у вас немає автівки, то збільшиться вартість проїзду. Ой, мобілізація. Більшість українців і вартість продуктів, то також для всіх. Так, з позитивного. Збільшення пенсії. З 1 червня відбулося збільшення пенсії, вірніше виплата працюючим пенсіонерам. Тим вона відбулася збільшення в квітні, але от виплата саме відбулася нарахування в червні, і там деякі люди отримали, я вже розповідав на каналі хто, так, по 1000 гривень відразу доплати, і це доволі хорошо, хоч трішки дозволить перекрити оте все, що я розповідав раніше. Збільшення субсидії. Що буде з субсидіями? Тому що електроенергія подорожчала, субсидії перерахуються автоматично. Тобто вам дається не сума грошей, а кількість кіловат-годин. І кількість кіловат-годин залишилась стала. Якщо ціна на нього стала більша, то відповідно субсидія також разом з цим піднялася для того, щоб підтримати населення, якому і так важко платити цю комуналку. В Харківській області субсидія на електроенергію зросла в 5 разів через постійні обстріли. Не виключення, що і по всій Україні буде таке підвищення. Компенсація на оренду житла. Держава надає компенсацію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Тепер вони платити будуть лише 20-30%. Все інше буде їм компенсувати держава. Це доволі непогано, особливо тим людям, які вимушено швидко тікають і не беручи з собою ніяких ні речей, нічого, просто щоб вижити, грубо кажучи.
І тут потрібно якось десь жити, тому це буде така суттєва підтримка. Зростання середньої заробітної плати по Україні. За статистикою, середня заробітна плата в цьому році зросла уже на 22,5%. Це через те, що підняли мінімальну два рази, так, відразу після Нового року і в квітні місяці. Тепер мінімальна не менше 8 тисяч гривень. Тому середня заробітна плата по Україні значно підвищилась. Можливо, ще тому, що максимальна також в деяких людей, не знаю яким чином, але суттєво зросла. Но нам дають лише середні показники, максимально нам ніхто ніколи не покаже. Разом з тим, за статистикою іншу, Міжнародного банку, то в Україні на 22% збільшилась кількість бідних, відверто бідних людей. Тепер ми вже, напевно, перегнали усі африканські страни, на жаль. Ну, тут позитивні новини, тому про бідність викреслюємо, да, і нема, всі ми хорошо живемо по статистиці, але якщо подивитись, поговорити з людьми, то, на жаль, далеко не так. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як ми живемо. Бідно, чи не дуже, чи багато, чи як хто. Тепер повернення коштів українцям за покупки. Держава до кінця літа планує запустити 10% кешбек на покупку українських товарів. Що то буде проводитись через Дію. Це означає, що якщо ви купили товар за 100 гривень якийсь український, то 10 вам повернуть. І його вартість для вас буде 90, а тих 10 можна буде потім потратити на ще якусь купівлю такого ж товару. Багато б'ють на сполох, що це саме той механізм, який буде контролювати витрати населення. Тобто зараз то податкова не може подивитись, хто скільки витратив, так, а тоді через ці кешбеки вона буде бачити всю повну інформацію і дивитись, ага, він через Дію купив на 20 тисяч товару, а пенсія в нього 5 і ще й субсидія є, то давай субсидію заберемо. Так. Ну, це так образно, все, знаєте, поки що на рівні догадок, але будемо уважно за цим спостерігати, щоб вам розповісти, щоб ви були в курсі, чи можна буде тим користуватись, чи ні. Тому що повернення коштів – це дуже хорошо. Звучить так, знаєте, солідно підтримка українського виробника. Це також дуже хорошо, але щоб то не стало сиром в мишоловці. Тож, бачимо, так, скільки нового, скільки приємного, скільки відверто неприємного і такого, що призведе до дуже плачевних наслідків. Тож, я на каналі Народна Думка вам розповідаю, за цим всім спостерігаю. Бачите, яка гарна ручка. Хорошо, що в дітей вже канікули, можна Взяти собі, щоб щось написати і вам розповісти. Тому долучайтесь, коментуйте, розповідайте, що ви думаєте по даному приводу. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Все буде в кінцевому результаті добре, але для кого і коли, то поживемо, побачимо. Тож, до зустрічі.